Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо.
Дай Боже здоров'я вам!
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею з Івано-Франківська вітаю вас я
Борис Голодюк, Павло Дністер, генерал-капелан У Г В Р.
у п'ятницю чотирнадцятого березня за новим стилем, за старим стилем це перше березня, перший день весни дві тисячі двадцять п'ятого року. У фільмі «Поклик Христа і УПА від Пресвятої Богородиці» дві тисячі п'ятсот сімдесят четвертому від Страсного Хреста України. Хай Бог вас благословить, щоб ми перейшли ці дні, найважчі, найстрашніші, апокаліптичні, дочекалися пришестя Бога з Божим військом та нашої перемоги. І щоб Україну неньку на віки очолив гетьман, король, як президент Тарас Шевченко, згідно пророцтв УПА, в яких ймовірність здійснення надзвичайно велика саме в цій весні або до свят Пресвятої Трійці, коли був постановлений цей хрест, буде якраз тридцятиріччя одинадцятого червня, як сталася подія в Зелену неділю. Цього року Зелена неділя є восьмого червня, нагадаю вам я. І дай Боже, щоб сталися всі ті події, за які я совісно говорю вам щодня у своїх відео «Поклик Христа і УПА».
першого січня дві тисячі вісімнадцятого року. Нагадаю також вам я, що наша інтернет-група офіцерів-капеланів У В Р З С У УПА ОУН діє в інтернеті із літа дві тисячі десятого року, тобто в цьому році, саме на початку літа, буде п'ятнадцять років. І Є п'ятнадцять стацій хресної дороги Пресвятої Богородиці Марії, нагадаю вам я, і п'ятнадцята стація – це саме Воскресіння. І маємо надію, що саме до початку літа чи літом стануться ті події неймовірно сенсаційні Божого дива сонячного пришестя до України, найбільше сонячно воскреслих героїв, друзів УПА ЗСУ в тілах нових вічно молодих. І на сьогодні я мав за це особливий пророчий сон, дасть Бог розкажу вам більше, але хочу ствердити я, що бачив у тому сні, як воїни, деякі, не всі, а ті, які були саме у караулі, у почесному супроводі Ісуса Христа, то на них писало особливими буквами, синьо-жовтими кольорами Небесний Єрусалим. Нагадаю, що це зв'язано із двадцять першою главою Откровення Івана Богослова, що Небесний Єрусалим не будуть будувати люди, а Бог Божим чудом дасть сходження сонця в четвер разом з Божими храмами, також і дванадцятикілометровою шириною, довжиною, висотою міста, яке називається Сонячний Небесний Новий Єрусалим. І перед цим, нагадаю вам я, за тридцять годин до деяких людей, які є родичами і друзями тих, хто мають воскреснути сонця з Богом, має прийти наша газета «Поклик», яка була заборонена, знята з реєстрації у кінці осені тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Але саме в цій газеті вперше в Україні була Божа інформація за те, що між Франківськом і Львовом має стати золота сонячна Божа столиця у день Божого пришестя, і саме тут буде центр тої боротьби проти Антихриста Москви та Лжехриста, якого має явити вночі, нібито з ангелами він буде йти, нібито з воскреслими святими, ну, буде імітація того, що має статися в четвер. Але це буде кіно, шоу, нагадаю вам я, за космічним проектом спільним США, Китаю, Московії, Ізраїлю е, і деяких інших країн, які посвячені в проект «Голубой луч», який в основному проводить Богом проклятий сумновідомий мільярдер Ілон Маск, власне, який відкрито заявив в час президентської кампанії, підтримуючи Богом проклятого Трампа, за те, що він чорномаг. Ви дивуєте, що я так кажу, що ось Трамп і Маск, і Путін Богом прокляті. Це слова Пречистої Богородиці. Від них нема чого сподіватися, чогось доброго. Вони імітують, що нібито щось добре чинять, але насправді вони все більше чинять зло. Нагадаю вам я, і в тій ситуації, після того, як буде Боже пришестя, то нагадаю вам, що всесвітня столиця буде саме в Галичині Господа Бога. Це буде цей саме сонячний небесний новий Єрусалим, якого буде найбільше місто в світі, яке об'єднуватиме в собі багато сіл, районів сучасної Івано-Франківської області, яке буде зватись Галич. Але воно буде називатись Галич Княгинин, Галич Загвіздя, Галич Тязів, Галич Ізопіль, Галич Тисмениця і так далі, через рисочку. Тобто це буде свідчити за особливий статус тої території святої, яка найближча є до сонячного Божого Єрусалиму, навколо якого будуть певні кола Божих храмів. Найближче до сонячного Божого Єрусалиму буде золоте коло дев'ятихресних храмів. Їх буде одинадцять. Про це вже розповідав вам я, але, власне, у тому сні, що на сьогодні, на перший день весни за старим стилем календаря Бог дав мені, бачив я, і Божа Мати благословила це сказати, що це неминуче станеться. Далі буде срібне коло храмів, одного з яких семихресного, всі вони будуть семихресні, з іконою тої, що особливо молимось ми в цей час достойно є воістину величати тебе, Богородицю, до двадцять першого числа, нагадаю вам я, Воскресне Тарас Шевченко, тисячу святих, той чудохрам має зійти саме у нас, там, де я хрест Кобзаря, що показував на початку відео вам я. Отож, і таких храмів буде двадцять два. Далі буде храмів сорок чотири особливого коло мідного. Тому що самі храми будуть у золотому колі в більшості мати золото, у срібному більшості срібло. В мідному колі, відповідно, будуть трьоххресні храми із чудо-іконою неустанної помочі Пречистої Богородиці. І нагадаю вам я, трьоххресний храм мідний має зійти саме там, де є хрест Каменяра і Страсний хрест України, близько сто метрів за пам'ятником Івана Франка в нашому місті, де є хресна дорога УПА. Богородиці сімсот сімдесятиметрова встановлена За Божим благословенням в час з'яв Пречистої Богородиці в чистий четвер двадцять четвертого квітня дві тисячі восьмого року. Що в цьому році саме двадцять четвертого квітня є не чистий четвер, а світлий четвер. Тобто чистий четвер він є до Великодня, а світлий на четвертий день, власне, світлого тижня. І це дуже так знаменно, тому що минає саме сімнадцять років. Хто уважно дивиться відео моє, то я пояснював, що число сімнадцять особливе є, і кожного сімнадцятого числа ми читаємо з Євангелія Святого Івана останню молитву Ісуса Христа. Отче, прийшла година, прослав свого Сина. Дуже велика ймовірність, що саме до Великодня або в час Великодня з'явить вже Христа, і в найкращому випадку саме у четвер світлий може бути пришестя Бога нам на допомогу, коли у неділю станеться чудо, почнуть сіяти хрести. Спочатку Воскресний хрест України, понеділок Страсний хрест, у вівторок хрест Кобзаря і Сонячний хрест, і далі вже хрести в середу по світі чудотворні засіяють, в тому числі над могилами тих людей, які мають вернутися з Богом, з Богородицею, сонячно воскреслими, нагадаю вам я, і також у кожну область України, де не менше, ніж сім чудохрамів однохресних, також по одному зійде храму такому, там, де Фатіма в Португалії, місце зяв Пречистої Богородиці, Ченхостові у Польщі, в Гарабандалі в Іспанії, в Петролчино в Італії, в Канаді, там, де Монреаль, в США, там, де Кліфтон, і в Мексиці, там, де Гваделупа. І далі на Храмову гору і так далі. Нагадаю вам я, що Божа Мати відкрила е, слово за ці чуда, в тому числі в Москві на Красній площі, за що були пророчі сни. Нагадаю вам я, я розповідав славному воїну УПА з Тернопілля. І жив в Бучачі, і я говорив, що він книжку написав про свою боротьбу, і там згадував, що Бог йому тричі давав такі сни пророчі. І буду вдячний, якщо з Бучача. Це люди, які зберегли книжку ту, що видана в кінці дев'яностих років, яку я бачив, яку читав, але так сталося, що, на жаль, її не маю, але про неї згадую, тому що сни ці були, як не помиляюсь я, саме або весною, або восени. Там було зазначено за це. І коли зацвітуть каштани, нагадаю вам я, є слова Пречистої Богородиці, що Україна повстане. І вчора стався неймовірно гарний знак у місті Дніпро, що давня назва того міста Січеслав, нагадаю вам я, що було видно хмару з боку Саме Галичини, ніби Божа рука, правиця, десниця тримає, як бачите ви, місяць. А на місяці було видно постаті Бога і Божої матінки. Нагадаю вам я, що саме в четвер сонця місяця Бог з Божим військом до України має прийти. І це неймовірне чудо, що ми вірили, дорогі мої, що так і буде. Ті, які в секті Хабад хочуть зробити з нашого міста Січеслава Дніпра свою столицю, так званий Новий Єрусалим на Дніпрі, то їхні плани є сатанинські злі, вони не здійсняться.
Сорок восьмий псалом. Слухайте це, усі народи. Почуйте всі, хто живе на світі, і прості, і знані, і багаті, і убогі. Уста мої промовлятимуть премудрість, і помисли серця мого – розум. Прихилю вухо моє до притчі, і на гуслях пісні відкрию загадку мою. Чого боятися мені в день біди, коли обступлять мене злочинства тих, що доганяють мене? Ви, що надієтесь на силу свою та величаєтесь багатством своїм. Людина ніколи не викупить брата свого, не дасть Богові викупу за нього. Дорога ціна викупу душ їхніх, і не буде того повіки, щоб залишився хтось жити вічно і не зазнав смерти. Кожен бачить, що й розумні помирають так само, як і нерозумні, та безумні гинуть і багатства свої залишають іншим. Вони думають, що доми їхні вічні і оселі їхні з роду в рід, землі свої вони називають своїми іменами, і людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівнялася із тваринами і уподібнюється їм. Цей шлях їхній спокуса їм, хоч після цього устами своїми будуть хвалити його. Як овець поглине їх безодня, смерть буде пасти їх, і ранком праведні будуть володіти ними, сила покине їх, і могила буде житлом їхнім. Але Господь спасе душу мою від пекла, коли прийме мене. Не бійся, коли розбагатіє людина, коли примножиться слава дому її, бо коли помре, то не візьме з собою нічого, не піде за нею слава її. Хоч за життя вона ублажає душу свою і славлять її за те, що догоджає собі, але піде до роду батьків своїх, які ніколи не побачать світла. Так людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівнялася з тваринами і уподібнюється їм.